На війні загинув захисник із Старовижівської громади Михайло Омелянчук. Ворог не планує найближчим часом нападати на Україну з боку північних кордонів. Розвідка. У Херсон подали електрику. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять шостого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Михайло Омелянчук. Чоловік був жителем села Нова Вижва Старовижівської громади. Про дату та час зустрічі загиблого героя та прощання з ним повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Станом на двадцять шосте листопада у Луцькій громаді є можливість одночасно заживити більше споживачів та подавати електроенергію більш тривалий час порівняно з минулою добою. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, за інформацією енергетиків, атомні електростанції продовжують набирати потужності, поступово вмикають енергоблоки. У зв'язку з цим на Волинську область у порівнянні з вчорашнім днем подали ще сорок мегаватт потужності. В цілому сьогодні область має двісті мегаватт, що становить близько п'ятдесят п'ять відсотків від необхідної потужності електроенергії. У зв'язку з додатковими сорока мегаваттами ПРАТ «Волиньобленерго» почергово вмикає електроенергію усім мікрорайонам та прилеглим селам Луцької громади на кілька годин. Матері загиблого волинського героя Павла Чахрайчука вручили орден за мужність. Як повідомили у Ківерцівській міськраді, останній дар від п'ятсот третього окремого батальйону морських піхотинців волинському герою Павлу вручили посмертно. Орден за мужність третього ступеня передали матері захисника Катерині. Загинув Павло Чахрайчук першого квітня в селі Новоукраїнка Донецької області. Герой народився та проживав у селі Журавичі, брав участь в АТО у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів. Цього року ця дата випадає на суботу двадцять шостого листопада. Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння і ставлять символічні горщики з зерном і свічки до пам'ятників жертв голодоморів в Україні. У двадцятому столітті українці пережили їх тричі. Наймасштабнішим за кількістю людських жертв був голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. З того часу уже минуло дев'яносто років. Його жертвами в Україні стали, за різними даними, від трьох і дев'яти до семи мільйонів людей.
Головне управління розвідки України заявило, що ворог не планує найближчим часом нападати з боку північних кордонів. Як повідомили у розвідці, в українському інформаційному просторі в останні дні поширюється інформація про нібито плани ворога атакувати Україну ударним угрупуванням Р Ф та Республіки Білорусь з боку північних кордонів України наприкінці листопада. Дана інформація підсилюється анонімними вкидами про масовану ракетно-авіаційну атаку, яка передуватиме такому вторгненню. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що подібна інформація не відповідає дійсності. Мета такої інформаційної спецоперації – спровокувати Україну перекинути значну частину війська на кордон з Білоруссю, аби послабити наступальний потенціал З С У на сході та півдні України та заодно показати білорусам нібито наміри України атакувати територію Білорусі, тим самим спровокувати білорусів вступити у війну. У звільненому від окупантів Херсоні відновили електроенергію, як написав заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко в Telegram. Як і обіцяли, впорались трохи більше ніж за тиждень. Першочергово подаємо потужності на критичну інфраструктуру міста і далі відразу ж побутовим споживачам. Російські війська двадцять п'ятого листопада тридцять дев'ять разів обстріляли Херсонську область. Внаслідок цього двоє цивільних загинули, ще десятеро поранені. Як повідомив очільник Херсонської О В А Ярослав Янушевич, снаряди влучили в приватні помешкання, торгівельний заклад та училище. Внаслідок обстрілу Берислава пошкоджено приватні будинки. Також російські військові обстрілювали Чорнобаївку, Антонівку, Наддніпрянське, Микілівське, Зеленівку, Музиківку та інші села. Днем раніше, двадцять четвертого листопада, на Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинули десятеро людей. Ес Бе У викрила ще одного ворожого агента, який збирав для ворога інформацію про розташування підрозділів Сил оборони на південному напрямку. Як повідомили у відомстві, ворожого агента спецслужб Р Ф затримали в результаті багатоетапної спецоперації в Одесі. Він приховано збирав інформацію про місця дислокації військ на території регіону. Насамперед, його цікавили розвіддані щодо кількості особового складу та військової техніки, актуальні відомості стосовно обороноздатності та бойової готовності військових об'єктів. Зрадник розраховував отримати посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону окупантами. Для фіксації військових об'єктів він використовував прихований у салоні власного авто відеореєстратор. Зібрану інформацію зберігав на картці пам'яті, яку планував передати ворогу. Польські солдати під час військових навчань біля кордонів з Білоруссю та Калінінградської області Росії відпрацьовували оперативну сумісність з діями американських, британських, румунських та хорватських сил. Як повідомляє Міністерство оборони Польщі, дві тисячі військовослужбовців Альянсу взяли участь у навчаннях Тумак двадцять два на півночі Польщі. Під час навчань бійці перетинали водойми, відбивали атаки умовного противника, а також проводили контрнаступ. Також залучили тисячу одиниць бойової техніки та матеріально-технічного забезпечення.
Україна звільнила з полону ще дванадцять людей, серед них четверо бійців В М С, двоє нацгвардійців, прикордонників, один з Т Р О, а також троє цивільних, подружжя та чоловік, який вважався зниклим безвісти. Серед військових двоє офіцерів, а також семеро рядових та сержантів. Додому їдуть воїни, які захищали, зокрема, Маріуполь, ЧАЕС та острів Зміїний, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Збройні сили України ліквідували уже вісімдесят шість тисяч сімсот десять окупантів. Станом на двадцять шосте листопада українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот один танк, одну тисячу вісімсот дев'яносто шість артилерійських систем, п'ять тисяч вісімсот сорок вісім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Андрій Кінах. Чоловік жив у селі Криничне Колківської громади. Про час і місце прощання із загиблим героєм повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Путін дедалі наполегливіше намагається втягнути Лукашенка у війну з Україною. Натомість сам білоруський диктатор хоче уникнути такої ролі. Тому Росія може вбити самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка з метою отримати контроль над його військом і скористатися ним у війні з Україною. Як повідомляють аналітики Інституту Роберта Лансінга, за дорученням президента Росії Путіна після його повернення з останнього саміту О Д К Б, російська військова розвідка може спробувати найближчими днями розробити сценарій, який передбачає або замах на президента Білорусі, або його імітацію. У російському генштабі Г Р У розглядають сценарій, згідно з яким Лукашенка вб'ють під час операції, в результаті чого його обов'язки будуть покладені на повністю лояльного до Росії Станіслава Зася. Весь посинів. У російського диктатора Путіна погіршився стан здоров'я. Як пише видання The Mirror, на зустрічі з президентом Куби Путін рухав ногою, що знову ж таки підігріло чутки про те, що, можливо, російський президент страждає на болі, пов'язані з онкологічним захворюванням. На відеозаписі, опублікованому на сайті Кремля, видно, що він почувається ніяково і тримається рукою за стілець. Рука російського президента помітно посиніла, і він мав зморщений вигляд, стоячи поряд із представником керівництва Куби. Як зазначає The Mirror, обличчя Путіна мало вигляд набряклого і блідого. У Нововолинську військовослужбовець Сергій, який захищає Україну, одружився із коханою Лілією в режимі онлайн. Як повідомили у місцевому РАЦСі, дев'ять місяців незламного протистояння. Ми стали сильними, як ніколи, нас не здолати. Життя переможе і знову неймовірні емоції, шлюб онлайн. Найщиріші вітання для Сергія і Лілії. Будьте щасливі завжди, перемога обов'язково за нами, йдеться у дописі.
Іди звідси, тут немає місця. Полонений російський військовий розповів, як його ж побратими вигнали його з окопів, а усе через буцімто відсутність місця. Бігаючи по полю, окупант, недовго думаючи, здався у полон українському безпілотнику.
Ну, я, получается, мы ну, сидел в окопе. То есть они говорят, выходи, тут, ну, типа, места нет. Я пошел в другой окоп. Тут уже ну, птичка летала ваша. Вот, и так из окопа в окоп бегал. Арта летала. Вот. Уже когда понял, то, что сейчас, ну, что у меня, ну, уже была мысль сдаться, то есть пойти, то, но я не знал, куда сдаваться. То есть изначально. <clears throat> Мне вот получается, когда последний снаряд прилетел, когда я прыгнул в окоп, я остановился, ну, получается, встал, смотрел на ваш дрон. Вот. То есть вы начинаете махать вправо-лево, то есть я делаю два шага вперед, он, получается, вперед, ну, назад летит.
Мы уничтожили всю твою группу.
Верю.
У Луцькій громаді запропонували облаштувати близько сімдесяти пунктів обігріву. Як повідомив мер міста Ігор Поліщук, перші десять пунктів будуть готові вже двадцять восьмого листопада. До кінця наступного тижня буде готово понад тридцять пунктів обігріву. Пункти обігріву зможуть прийняти декілька тисяч людей. Адреси і правила роботи пунктів оприлюднять згодом. Навчання Збройних сил Республіки Білорусь продовжили як мінімум до п'ятого грудня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що третього-четвертого грудня стануть вихідними днями для деяких полігонів. Також деякі полігони, на яких сконцентровані Збройні сили Росії, цього тижня працюватимуть без вихідних. Загальна кількість продовжень становила уже тридцять один тиждень.
Взагалі волонтерський рух почався з початку війни. Була спочатку створена така волонтерська організація при Горохівській міській раді. До п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року була створена Горохівська районна організація «Спілка учасників АТО «Щит».
Угу.
Створена для того, щоб була якась комунікація між атовцями, між волонтерами і так далі. Ну, так з п'ятнадцятого року організація функціонує.
Я зрозуміла. І я так розумію, що з повномасштабного вторгнення у вас новий виток вашої діяльності.
А він не припинявся з чотирнадцятого року.
Ви... Ну, він не припинявся, але так, щоб більш потужніше.
Просто було е, більший сплеск на початку, потім е, стало так якби менше.
Угу.
Ну, свої нюанси волонтерські, а з повномасштабного, так. Да. Ми були, ми були вже в зоні бойових дій другого березня.
Угу. Ясненько.
Більшість, більшість членів спілки пішла зразу на війну. Один зам двадцять четвертого числа, голови спілки був двадцять п'ятого о дев'ятій годині вже був у себе в частині.
Волинські волонтери продовжують підтримувати українську армію. Люди та організації із різних районів вносять неабиякий вклад в перемогу України. Одна із таких – Горохівська спілка учасників АТО, яка розташована у місті Горохів.
Хлопців була та сама Снігурівка, то
Її голова Віталій Гладун розповів про їхню діяльність. Нині усі члени спілки стали на захист України після початку повномасштабного вторгнення.
я навіть не знаю, ну, що виходить, ну, то це Колись в мене була мрія купити квадрокоптера. Я зв'язався з таким Синіцином Романом, відомим волонтером. Я думав, у нас є п'ятдесят тисяч населення в районі, так? І ну, була така мрія з гри, по гривні з кожного п'ятдесят тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч на той момент коштував квадрокоптер його купити. На сьогоднішній день ми вже відправили е, квадрокоптерів, дай Боже пам'яті, по-моєму, тридцять дев'ять. Наразі чекаємо е, такого масштабного, е, маємо з одною організацією з латвійцями, мають нам відправити Матрикса трьохсотого, досить дороговартісний квадрокоптер. Чекаємо зараз квадрокоптера з тепловізором з Німеччини <clears throat> на сімдесят другу бригаду. А так, автомобілі, все, все, все стабільно.
І нині завдяки спільній роботі вдається забезпечувати хлопців усім необхідним, в тому числі і дронами.
А ще є одяг, ще є каски, ще є багато чого. І сухпайки, і шеврон.
Натомість українські воїни передають на Волинь чимало трофеїв. У спілці уже зібрали велику колекцію, з якої сміливо можна зробити музей після перемоги.
Учасника нашої спілки. Вхідний, вхідний отвір. Вихідний отвір. Людина лишилася жива. Навіть більше він далі воює.
Угу.
Це американська штучка. Ця штучка розвалила Павлівці школу повністю, лишились тільки одні стіни. Капітальні. Попробуйте. На вагу. Квітка.
Ну тут, ого, тут не піднімеш, якби й хотів. І це тільки частина.
Так. десять кілограмів, двісті третій калібр. Ось такі штучки маємо. Свіжа преса.
Це теж щось таке, да?
Це танковий снаряд. То з останньої поїздки з Снігурівки міна. Просто на дорозі, як сямушки валялися.
Ну, це, да? Вони отак, так стоять.
Вона ви... акуратно, бо вона ще там не все висипалося, вона вигоріла.
Угу.
Російський одяг, шеврони, ракети, сухпайки, рації, телефони, шоломи та інші речі, навіть частина від рашистського танку. Тут є усе, що носили окупанти, що їли та чим стріляли.
То хлопці їхали, не було до чого взятися, чекали, поки чекали. Поки наші під'їде, взяли кусок танка, відкрутили.
Це там викликати.
Ну, оця штучка непогана.
А, це теж щось.
Телефон.
Ага. Мобільний телефон.
Це якби супутниковий якийсь чи щось таке.
Не знаю.
Батарея.
Ще пізніше, хвилин десять-п'ятнадцять.
Ну, такий такий, як магазин, як схожий.
То воно так воно і буде.
Добре, хвилин десять.
Вже сухою.
О, я таке бачила це, яке пам'ятаю.
Стандартний, стандартний пайок Росії. Потім ОМОН російський.
Угу.
Ну і це вже, скажімо так, кримська штука.
Ага, теж не розпаковував. Ага.
Але тут досить цікаво, е, значить, пише консерви, так?
Ага.
Растительные, плов з говядиною. двісті п'ятдесят грам. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут два з половиною кілограма, одинадцять, два сімсот п'ятдесят, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, і пишуть маса бруто кіло вісімсот. І тут їх надувають. Це е, Крим.
Угу. Оце їхнє.
Пакування. Ні, ну це армія Росії, дружба народів. Індивідуальний раціон питання.
Ну, тільки в Криму там немає.
Да, і виготовляли його Республіка Крим. Село Петровка.
От ви приїжджаєте, спілкуєтеся з людьми, які їхні от настрої там є, що залишилося в них від цієї окупації, де були в окуповані, де були просто обстріляні громади.
Ну, казали хлопці, що, що різниця досить суттєва. Я вам навіть скажу більше, є велика різниця між областями. Скажімо так, Херсонська, Миколаївська область, то є одні люди, Харківська інші люди, Луганська, Донецька, там, там печаль зовсім. Там настільки все складно, там навіть ті території, які не були під окупацією, там дуже складно. Там настільки працює російська пропагандистська машина, що просто я не знаю, як нам далі жити з тими людьми буде разом.
Ну, а що вони говорять, які от їхні?
Вони западенці винуваті.
Ми воно.
Та, через нас почалася війна і так далі. І от коли хлопці остання поїздка були в Кобзарцях, яка була під обстрілом, але не була під окупацією, і та сама Снігурівка, то відчувається, що трошки не ті люди. Чи може просто більш налякання, чи, скоріше всього, що, що таки та прес-машина пропагандистська над ними попрацювала.
Це там, де були окуповані, так, виходить?
Так, так. А так, де було під окупацією, то там навіть небезпечно з дітьми спілкуватися.
А діти як?
А діти, діти беруть телефон, включають і підходять до військових. Все, їм хватає.
То то ще, ще не дійшли до, до тих територій, які були давно окуповані. Там я взагалі не знаю, що ми будемо робити.
Угу.
Виросло, переросло покоління. Якщо взяти, навіть взяти в нас, от, діти, які в дві тисячі чотирнадцятому році нам допомагали, в мене є фото їх, вони зараз воюють наші.
Угу.
Вони зараз захищають Україну. За дев'ять років. То ви представте, за дев'ять років, скільки там помінялося поколінь і наскільки там їх пропахала ця пропаганда.
Віталій Гладун каже, обов'язково українська армія звільнить усі окуповані землі, і цей російський непотріб стане експонатом у музеях, як нагадування, хто нам є брат, а хто ворог. У другій половині листопада у Луцьку та вже на Волині випав сніг та на дорогах ожеледиця. Стовпчики термометрів уже показують мінусову температуру. Відповідно, уже і настав час для того, щоб перевзути автомобілі. Не усі встигли це зробити відповідно до рекомендацій, коли стовпчики термометрів опускаються менше семи градусів за Цельсієм. Тож чимало автівок уже стоять у чергах на шиномонтажах. Тож ми вирішили дізнатися, які ціни цього року перевзути своє авто. На дорогах стало слизько, тож і черга на луцьких шиномонтажах традиційно ого-го які. Сезон перевзування автомобілів на зимову резину хоч і розпочався ще в середині жовтня, однак чимало водіїв, як завжди, дотягнули до останнього. Тож ми вирішили поцікавитися, які ціни на луцьких шиномонтажах. На шиномонтажі на вулиці Набережній робота кипить. Лучанин Георгій розповідає, зараз змінює літні шини на зимові на автівці для українських воїнів. Цей автомобіль із Норвегії поїде на передову у Харківську область і допоможе захисникам нищити росіян.
Це машина для військових, і я сподіваюся, що хлопці зроблять знижку. Тому ця машина завтра зранку їде на Харків, тому я сподіваюся, що це буде дуже помірна ціна.
Георгій каже, ціни помітно підросли у порівнянні з минулим роком.
Моє авто перевзуто, як там все по правилах, в середині жовтня вже було перевзуто, як тільки, ну, починається.
По вашому досвіду, підвищилися ціни порівняння?
Е, я саме з Харкова, тому мені дуже складно порівняти, тому я е, загалом так, дорожче стало. Бо ну, я минулий раз перевзувався ще в Харкові, тут е, так склалося, що переїхав вже в березні, тому тут добивав ту зимову резину, яка була, залишилася ще з Харкова.
На луцьких шиномонтажах ціни різняться, усе залежить від автомобіля та розміру шин. Наприклад, на шиномонтажі на Набережній змінити шини дев'ятнадцятку можна трохи більше за шістсот гривень. На вулиці Дубнівській шиномонтаж працює за попереднім записом, аби не було черг. Менеджер Олександр розповідає, нині у них все розписано майже на два тижні.
В порівнянні з минулим роком ціни на шиномонтажні послуги не піднімала. Ми працюємо по тарифах минулого року. По шиномонтажних послугах у нас працює схема попереднього запису. Телефонують на магазин або на безпосередньо шиномонтаж, записується на конкретну годину.
В час, день, коли клієнту зручно, і приїжджає. Це створено для того, щоб не було скупчення автомобілів.
Озвучити прайс на перевзування авто тут нам відмовились, буцімто, аби конкуренти цим не скористались. Ми ж передзвонили на цей шиносервіс пізніше. Кажуть, ціна за чотири колеса ер п'ятнадцять – шістсот гривень.
П'ятнадцятка, якщо це легкосплавний диск, шістсот гривень.
Дізнатися ціну було проблематично і на шиномонтажі на вулиці Стрілецькій. Черга автівок тут чималенька, робота у працівників кипить. Однак прайс ми таки з'ясували, і він аналогічний, як і на попередньому шиномонтажі – сто п'ятдесят гривень за колесо ер п'ятнадцять. Шиномонтаж на Відродження теж користується неабиякою популярністю серед луцьких водіїв. Заходимо до них на сайт і бачимо прайс. До слова, дуже зручно. Перевзуття чотирьох коліс ер п'ятнадцять, ер шістнадцять тут вам обійдуться у шістсот гривень, ер сімнадцять – сімсот двадцять гривень, ер вісімнадцять – вісімсот. Обслуговує водіїв і шиномонтаж на вулиці Боженка у Луцьку. На сторінці у інстаграмі опублікований прайс. Як на вашому авто стоять шини ер тринадцять або ер чотирнадцять, вам доведеться заплатити п'ятсот двадцять гривень за перевзуття. За ер п'ятнадцять і ер шістнадцять ціна буде дещо вища – шістсот двадцять гривень, а колеса дев'ятнадцяти дюймів можна замінити за сімсот двадцять гривень. Дещо дешевші ціни на шиномонтажі на вулиці Лідавській. Перевзуття коліс ер чотирнадцять обійдеться у триста вісімдесят гривень. За ер п'ятнадцять потрібно заплатити чотириста сорок гривень, ер сімнадцять вісімнадцять обійдуться у п'ятсот двадцять. Також на цьому шиномонтажі є послуга зберігання шин, плюс це обійдеться у чотириста гривень за півроку. Ще один шиномонтаж перевзуває автівки лучан на вулиці Набережній на Вишківському перехресті. Прайс також є у інтернеті. Легкові автомобілі ер тринадцять чотирнадцять сто гривень за колеса. Тобто за комплект коліс доведеться віддати чотириста гривень. Колеса ер п'ятнадцять шістнадцять обійдуться у п'ятсот гривень, ер сімнадцять вісімнадцять шістсот, а за дев'ятнадцятку двадцятку обійдеться водієві у сімсот двадцять гривень. Тож чим більші у вас колеса, тим вищою буде ціна за перевзування. У нашому переліку найнижчі прайси на шиномонтажах на Набережній та Лідавській. Однак водіям до вказаної суми варто одразу доплюсувати інші витрати, як от прокатка диска, важкий для балансування коліс або ж заміна вентилів по народному сосків. Деякі ж автовласники йдуть іншим шляхом, просто купують другий комплект дисків з шинами. По-перше, перестановка готових зібраних коліс займає менше часу, ніж розбортування і подальше бортування шин на одні й ті ж диски. А по-друге, перевзутись можна самому, не використовуючи багатогодинні черги на шиномонтажах і економлячи свій бюджет.
Застава до бою! До бою! До бою!
І так щодня, коли лунає цей клич, усі, незалежно від обов'язків і того, де перебувають, кидають свої справи і беруться до зброї. Прикордонники відпрацьовують різні можливі ситуації.
Підрозділ постійно вдосконалює свої практичні навички для того, щоб в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду реагувати на зміни в обстановці або будь-на які завдання, які будуть поставлені.
двадцятишестирічний Андрій отримав повістку дванадцятого травня. До того часу працював на престижному міжнародному підприємстві фахівцем із продажу. Шляхів, як уникнути служби, не шукав.
Важко в тому плані, що психологічно сприймати те, що родина від тебе, ти від родини далеко, неможливість. Тобто життя перевернулося з ніг на голову. Але в такий час мусимо боронити країну, мусимо ставати в стрій. Тут більш, більша половина хлопців такі, які вимушені були залишити свою домівку, залишити свою професію, родину і прийти сюди. Ми захищаємо під'їзди, тилові під'їзди до державного кордону. Ситуація контрольована, стабільна.
Хто не на бойовому завданні, мають інші обов'язки. Одні готують обіди, інші заготовляють дрова.
М'ясо все є, все там є. Тільки там треба зелень кинути і все. Бульйончик на півнику.
І цими дровами опалюють бліндажі.
Ось тут в таких умовах ми проживаємо.
Сергій запрошує в найменший бліндаж, у будівництві якого брав участь. Невелика площа, у затишній підземній кімнаті дуже тепло.
Такий маленький бліндажик, такі. Оце, оце ще то, такі бліндажики мають бути.
Ага.
От, ну, по правильному, коротше, вони мають бути два сорок на метр вісімдесят. Ось. Та як робилось, так і робилось. Копали, трактором викопали, да й далі все облаштовували по ходу, як то кажуть.
Ну, але твердо спати ж на.
Ні, добре. Якраз добре спати, нормально. Тож дивіться, під низом матрасик у нас є. Все як це. То й не твердо спати. Подушечка, спальничок залазиш і все тепленько і добре. Поставили водичку, щоб не сохло повітря, як то кажуть, щоб пара йшла. Ось так буржуєчка, топимо, тепло, дає, все добре.
А наскільки часу от буржуйка, от ви заклали дров, і наскільки часу вистачає цього тепла, скільки вона тримає?
Ну, дивіться, ми тут, а зараз тут є такі, виходить, піддувало, що воно там Регулює. Тобто зранку протоплюємо, поки зараз нема таких сильних холодів. І вечором підтопили там до години двадцятої. І все, і далі більше не топимо.
Свій вільний час Сергій присвячує спорту. Зранку бігає, навіть якось натрапив на пару вовків, а вдень піднімає штангу, яку з дерева змайстрували самі, кілограмів із п'ятдесят.
Якщо не на службі і все добре виходить, ну, в принципі, час-півтора стараюся приділити кожен день.
Позиції, кажуть прикордонники, надійно укріплені, а волинська природа допомагає тримати оборону, тому ступити сюди ворогові з півночі ризиковано.
тридцять дев'ять, вага, дальність.
чотири п'ятсот, максимальна три п'ятсот прицільна.
Волинь може бути спокійною, бо тому що хлопці на місці, хлопці дежурять двадцять чотири на сім, постійно підвищують свою бойову готовність, морально-психологічний стан саме насамперед всіх підлеглих козаків моїх же ж. Всі готові до виконання завдань, всі, всі на місці. На всі ділянки державного кордону ситуація зараз стабільна. День проходить, як зазвичай, на бойових позиціях.
Більшість із прикордонників тут служать від початку війни, і їх усе сильніше тягне додому. Але кожен розуміє, що поки вони тут, то і безпека тилу гарантованіша, а ворог не посміє випробувати наших військових, і все це наближає перемогу.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.